One Ecosystem оголошує про запуск абсолютно нової системи голосування, розробленої, щоб надати кожному із вас можливість прямо висловлюватись у виборі лідерів. У One Ecosystem ми прагнемо розвивати культуру інклюзивності, прозорості та активної участі. За допомогою цієї нової системи голосування ми прагнемо демократизувати процес прийняття рішень і забезпечити, щоб ваші голоси були почуті. Система голосування One Ecosystem, де ваш голос має силу змінити ситуацію. Зі швидким розвитком мережі One Ecosystem ми стикаємося із зростаючою потребою в нових лідерах для конкретних регіонів. One Ecosystem прагне досягти максимальних результатів у виборі правильних людей для керівництва спільнотою, і ми даємо нашим IMA шанс обрати їх. Виборчий процес закриється 30 вересня о 23:59 за серверним часом. В цьому документі ви знайдете: частина перша – це умови системи голосування, частина друга – регіони та країни, і третя частина – це, власне, інструкції щодо цього голосування. Перша частина – умови системи голосування. Хто може голосувати? Кожен холдинговий рахунок IMA з активованою програмою «Стартер» або вище. Один обліковий запис дорівнює одному голосу. У виборах можуть брати участь лише розгорнуті облікові записи. Тільки люди зі схваленим KYC можуть голосувати за допомогою своїх облікових записів. Голосувати можуть лише ті акаунти, які мають статус «активний», тобто заморожені акаунти не мають права на голос. Наприклад, особа А має 5 облікових записів, тобто акаунтів, у кожному з яких активовано код з освітнього модуля. Усі ці 5 акаунтів перераховані в одному профілі і схвалені KYC. І вони вже є розгорнуті в публічному блокчейні Polygon. Це означає, що особа А може проголосувати 5 разів. За кого можна проголосувати? За такого партнера, обліковий запис котрого з активованим стартером або вище. Обліковий запис, який розгорнутий у публічному блокчейні Polygon, обліковий запис, власник якого має затверджений KYC, обліковий запис, який належить IMA з вашого регіону, обліковий запис із статусом «активний». Наприклад, особа А, яка має підтверджений KYC, резидент однієї з європейських країн, може проголосувати за особу Б, резидента того ж регіону. Особа Б повинна мати схвалений KYC і принаймні один розгорнутий обліковий запис із активованим освітнім модулем, початковий або вище.
Основні правила під час голосування. Обліковий запис може голосувати за інший обліковий запис. Наприклад, якщо користувач має 10 активних аккаунтів, які відповідають вимогам, він може проголосувати 10 разів. Не обов'язково голосувати за аккаунт у вашій особистій мережі або серед ваших вищестоящих ліній. Наприклад, кожен користувач може голосувати за когось із того самого регіону, незалежно від того, чи є він частиною вашої мережі. Наступне, ви можете голосувати за різних людей. Наприклад, особа А має 5 активних аккаунтів, які відповідають всім вимогам для голосування. У цьому випадку вони можуть проголосувати або за одну особу з усіма 5 аккаунтами, а це означає, що власник даного облікового запису отримує 5 голосів. Або вони можуть проголосувати за 5 різних людей. Після пошуку аккаунту та вибору кандидата користувач може подати свій голос. Вони бачать дві кнопки надсилання – голосувати з поточного аккаунту або голосувати з усіх аккаунтів. Це ви побачите трошки нижче. Ваш голос змінити не можна. Що стосується голосування, важливо знати, що як тільки ви віддали свій голос, його, як правило, неможливо відхилити чи змінити. Це забезпечує цілісність і чесність виборчого процесу шляхом збереження таємниці та анонімності окремих голосувань. Зробіть мудрий вибір під час голосування. Коли справа доходить до правил голосування за лідером, важливо підходити до процесу прийняття рішень уважно та зважено. Не забувайте оцінювати кандидатів на основі власних цінностей, пріоритетів і конкретного контексту виборів. Ось кілька ключових аспектів, на які вам слід звернути увагу під час оцінювання кандидатів. Лідерські якості, чесність і етика, компетентність і досвід, співпраця і досягнення консенсусу, емпатія та інклюзивність, довгострокове бачення і здатність до адаптації та навчання. Друга частина – регіони та країни. На карті ви бачите розділені регіони різними кольорами, і всі вони тут підписані. Ось регіони, по яких будуть відбуватися голосування. Голосування закінчується 30 вересня о 23:59 за часом сервера. Основні регіони, на які поділені: Африка, Європа, Китай, Індія, Арабський регіон, Латам-1, Латам-2, Океанія, Російський регіон та Південно-Східна Азія.
Далі ви зможете побачити, які країни належать до конкретного регіону. Це регіон Африки і всі країни перелічені, Арабський регіон, Китай та Індія, Європейський регіон, до якого ми з вами відносимось, Україну віднесли до Європейського регіону і Російський регіон. Латинська Америка, дві її частини, Океанія та Азія. Частина третя. Інструкції щодо голосування. Власне, весь технічний процес. Під час голосування кожен ІМА може бачити повідомлення про помилку, якщо деякі із вимог не були виконані. Коли у вас відсутня верифікація або KYC, як ми звикли говорити. Якщо ви не пройшли успішно процес перевірки KYC, ви не маєте права брати участь у системі голосування. Чому? А система не може розпізнати, до якого саме регіону ви належите. У цьому питанні голосування неможливе. Аккаунт не розгорнутий. Голосувати можуть лише ці облікові записи загальнодоступних блокчейнів. Якщо ви намагаєтесь проголосувати з облікового запису, який ще не розгорнуто, ви отримаєте таке повідомлення про помилку. Повідомлення, власне, виділено в червоному прямокутнику. Аккаунт Rookie, або, як ми звикли називати його, безкоштовним. Як вже пояснювалось вище, аккаунти новачків Rookie не мають права брати участь у системі голосування. Кожен обліковий запис, за допомогою якого ви хочете проголосувати, повинен мати принаймні активований початковий код, тобто стартер і вище. Якщо ваш аккаунт відповідає всім вимогам, ви побачите такий початковий екран. У вас при вході у ваш аккаунт буде висвітлюватись ось таке власне повідомлення One Ecosystem Network Votes, тобто голосування. Чудово! Тепер ви можете ввести або вставити ім'я користувача аккаунту, за яким ви хочете проголосувати. Майте на увазі, що якщо хтось має більш ніж один аккаунт, ви можете вирішити, за який із них проголосувати. <clears throat> Проте всі голоси будуть розподілені за однією особою. Щойно ви введете правильне ім'я користувача, з'явиться спадне меню і ви зможете натиснути на нього, якщо ім'я користувача, яке ви там бачите, є тим, за якого ви хочете проголосувати. Потім ви можете вибрати, чи голосувати з поточного облікового запису, чи з усіх облікових записів, якими ви володієте.
Якщо з якихось причин ви намагаєтесь проголосувати за когось не з вашого регіону, ви отримуєте таке повідомлення про помилку. Якщо людина, за яку ви намагаєтесь проголосувати, відповідає всім вимогам до кандидатів і знаходиться у вашому регіоні, ви будете за крок від того, щоб віддати свій голос. Наступне повідомлення попередить вас про те, що ваш голос не можна скасувати, змінити чи повторити. Вуаля! Ваш голос передано людині, яку ви хочете представляти своєю місцевою громадою. Ви побачите рейтинг-лист із лідируючими кандидатами. Не впадайте у відчай, якщо ви не бачите імені людини, за яку ви щойно проголосували. Ця особа все ще має шанс, якщо інші підтримують її під час цього голосування. Повідомте, будь ласка, своїх нижніх ліній про майбутню стратегію та важливість голосування кожного. Давайте разом не лише обирати лідерів, але й створювати сильні спільноти, сприяти зростанню та змінювати спосіб демократії. Ваш голос має значення, і з нашою структурою MLM ваші зусилля можуть створити тривалий вплив. Ваш голос – наше бачення.